Всім привіт! Так, сьогодні буде таке відео про комбайн і про його очистку. Коротше, робимо тут ремонт комбайну плановий, замінили підшипники на клавішах. Оці всі підшипники. Передні і задні замінили, демпфери замінили, виставили їх самі клавіші. Зробили тут трошки таку модернізацію на клавішах. Ось як видно, ось така вставочка. Це ми піддивилися на джондіровських клавішах, так стоїть. Такі пластикові вставочки, ось їх видно. Тут на цій видно. Вони, виходить, ось на цій клавіші зліва і справа стоять такі накладочки. Вони тримають клавішу, як вона починає там, в принципі, трошки ходити, вони одну тримають. І ще плюс дистанціюються, <clears throat> якщо, допустимо, трошки зазори збиваються, вони, виходить, одна одну держать. Ось бачите, отак ось зроблено. В общем, на всіх воно так зроблено. І спереду так само. Так, ну, в принципі, про модернізацію <clears throat> клавіш і все. Ми їх там попідварювали, підремонтували. Коротше, там з ними все порядок поставили. Так, і вже в процесі експлуатації цього комбайна у нас виникло таке питання. У нас зауважень по очистці немає до нього, але ж на такій культурі, як соняшник, питання є. Так як у нас був комбайн Нива раніше, і у нас там ми на соняшник, хто дивиться канал, ставили раніше решето на скатну доску. І там це все працювало дуже гарно, і насіння соняшника у нас завжди було ну, чудової якості і чистеньке, тобто завжди заходило в базу по елеваторам, по всім, по олійницям. Ну а тут, допустимо, як купили цей комбайн, я не скажу, що воно прям дуже сильно грязне, насіння сімочки. Ну, у нас не дуже задовольняє, ми привикли до кращого. Ну і вирішили ми зробити модернізацію і, по крайній мірі, спробувати, чи вийде у нас це, чи не вийде. Спробувати таку систему, як була на Ниві. Але ж конструкція цього комбайна, вона, ну, не така, вона інша, ніж на Ниві. От в даному случаї скатна доска, там, де вже зсипається зерно, На той шнек, що йде на зерновий бункер. Там на ниві був він, скатна доска була відкрита, тобто просто воно сипалось на землю. Тут такого не вийде. Тут скатна доска, я вам зараз покажу. <clears throat> Оце вона, ця скатна доска, ось, що бачите, тут вирізано під решето. Тут вона йде, виходить, з неї зсипається на домолот. З цієї скатної. Ну, верніше, воно з неї зсипається то на зерновий, туди далі. Але ж зараз, якщо поставити решето, то воно буде просипатися, ці всі дрібні, ну, суміш вся ця дрібна сміття, воно буде сипатися на домолот. Ну, в принципі, другого виходу тут немає. Ну, я думаю, що якщо ми навіть його пустимо на домолот, там, я думаю, буде сміття, ну, так нормально. Ну, воно просто буде подавати це сміття, <clears throat> так скажемо, на домолот і он на той шнек. Ось де я показую, це його кожух шнека, він кидає <clears throat> той шнек на грохот і знову на очистку на перший каскад, на другий каскад решет і ну, на нижнє, на верхнє решето. В общем, <clears throat> вирішили спробувати таку систему. Тобто поставимо сюди, ось тут зробили таку, вирізали сразу по потрібному розміру <clears throat> ну, таке вікно. Тут ось зварили з профіля 40 на 20 таку рамку, підсилили по периметру по всьому. Зробили ось такі тримачі, ось, щоб решето трималося. Отак, ну, воно, виходить, буде сюди так заходить. Решето. Чому не сплошний? Тому що <clears throat> якщо зробити сплошний тримач, то буде забиватися всякою пилякою, і тоді це решето просто сюди не витягнеш. Ну, а знизу там решето, на самому решеті, там буде триматися, де я зараз показую, на задній планці, там буде триматися на таких самих кронштейнах, тільки воно крепиться на ці кронштейни самі на решеті стоять. Я зараз покажу. Ну, а тут з цієї частини тут буде просто варені гайки в профіль, і тут буде просто на болтиках триматися. Так, тут ось стоїть у нас, отут у нас стоїть нижнє решето, і вище стоїть ось тут верхнє решето.
Так, зараз покажу вам саме решето, яке ми придбали. Замовляли тут, виходить, саме решето вже вирізане в розмір. Оце його задня частина. Тут видно під отвори під болти. А ось самі ці кронштейни, що будуть заходити на лист. Вернее, під лист. Це буде на листу продовжувати, а це під лист буде триматися. Так, і <clears throat> ось ця пластикова накладочка, я вам зараз покажу, для чого вона і, ну, в общем, для чого вона. Коротше, якщо ж так подумати, якщо ми поставимо решето, то ви ж всі знаєте, що решето має свойство таке забиватися. Так як тут немає такої можливості, щоб його фізично почистити саме решето вручну, ну там, допустим, чимось постукати, як ми це робили на ниві. Допустим, там через деякий час комбайнер вийшов, обдивиться комбайн, постукав по решету, там, ну, в принципі, воно там сильно не засоряється, тому що тут великий скат і решето, в принципі, не дуже засоряється. Ну, але ж його чистити потрібно. Якщо його не чистити, то його робота на цьому закінчується. Просто від нього не буде ніякого толку, тобто цю затею можна взагалі навіть оставити без чистки решета. Ну, ми таке придумали такий вихід, так скажемо. Електромотор поставили. Ось тут зробили посередині така опора із шинки четвірки. І поставили, виварили отам такий кронштейн. Зараз наведеться. Кронштейн під мотор, закріпили його надійно хомутом. В общем, ну, він гарно тримається. І зробили ось такий, як видно, назовемо його бойок. Оце цим бойком він буде бити <clears throat> по тій пластині, що я вам тільки що показав на решеті, пластикова пластина, і буде його очищати. Яким методом? Ну, просто він буде ударяти по решету, і решето буде вібрувати, і буде самоочищатися. Тобто, ну, ми це провіряли тут вже перед тим, як ну, проводили маленькі такі випробування і, виходить, закріпили, закрутили решето, положили такий слой на цьому решеті насіння соняшника такого, ну, грязного, так скажемо.
І включили цей мотор, щоб випробувати, чи взагалі у нас вийде що-небудь з цим, чи ні. То воно моментально, тільки включили мотор, тільки почав бити бойок по решету, моментально це все самоочистилось, тобто, ну, ефектом ми були задоволені. Так що вирішили, <clears throat> що конструкція отака от з електромотором, вона має право на життя, і вирішили спробувати. Получиться у нас цей експеримент чи не получиться, я не можу сказати. Я думаю, що получиться. Процентів на 80, я думаю, що получиться. Ну, не получиться, то буде просто тут тоді стоять заглушка звичайна. Ось вона, кстати, теж вже <clears throat> приготовлена, пофарбована. <clears throat> Ось вона так виглядає. Вона точно така сама по формі, як решето установлена. Тут ось такі кронштейни вже. Тобто, коли нам потрібно косити зернові, ну, всі ті культури, що не зв'язано з даною чисткою насіння сімочки, то ми ставимо заглушку. Воно швидко знімається. <clears throat> Просто відкрутили 4 болта і його витягли. Або решето, або дану заглушку. Так, ну і по електричній частині ось так провели в такому кожухі пластиковому провід. Провід пішов назад, ось так переварені такі тримачі. Виходить провід ось назад. І тут він нічому не мішає. Виходить ось сюди на бік комбайна, де в нас шланги всі підходять до руля, до рульових циліндрів. Тут закреплено все ось отакою опльоткою. І пішов провід ось сюди до акумуляторного ящика. Ось тут акумуляторний ящик. В акумуляторному ящику я зараз не буду показувати, кому буде цікаво, я покажу. В акумуляторному ящику у нас розположений блок управління тим двигуном. То двигун у нас звичайний з, так би сказати, жигульовський, з дворників, чи з чого він там, коротше, ну такий радянський. Він нас, в принципі, всім задовольняє, обороти нормальні. Ну, в принципі, тут великі обороти не потрібні. Ну, і як воно це працює? А працює воно це все цікаво і дистанційно. Ви ж скажете, це треба нажимати комбайнеру якусь кнопочку, щоб він, ну, цей мотор працював, або вести в кабіну до комбайнера, якісь проводи, там, ну, в общем, він же ж должен чимось управляти цим мотором. А тут все просто. Ми зробили це все дистанційно. Там, де акумулятори в нас стоять, я поставив в інтернеті, знайшов блок дистанційного управління на 12 вольт. Підключив його до 12 вольт акумулятора. І зараз воно ось працює за такого пульта. Оце все діло. Він в кабіні, в принципі, нажав собі кнопочку. При кожному вивантаженні комбайна він може це зробити і зовсім і не париться. Ось так воно там запрограмована одна кнопочка. Поки тримаєш кнопочку, поки воно і, так би сказати, тарабане оцей бойок, який, ну, ексцентрик цей буде бить по решету, і він буде по ньому тарабанить, і виходить, ну, решето буде очищатися. Ось так воно включається. Ось ви бачите, навіть від цього мотора, від того, що там стоїть ексцентрик, то, мабуть, є така і вібрація легенька. Ну ось, поки тримаю, поки воно і працює. Ось зараз покажу отак ближче. Тобто, ну, ми пробували, то тарабане воно, звісно, тут капітально, такий грохот стоїть. Ну, буквально там 2-3 секунди він потримає і, ну, ми ж провіряли, виходить, все це, що ми насипали на решето, насіння соняшника, то воно злітає моментально отсюди. Тобто, я думаю, що воно буде очищатися ну, прекрасно. Так що така от модернізація. Пишіть, коментуйте, хто що про це думає, чи це буде працювати, чи не буде працювати. <clears throat> І взагалі ця ідея, як вам, допустим, ну, подобається чи не подобається. Так що по модернізації очистки отак от, поки проводимо ремонт. Плановий там міняємо підшипники кое-які, там ось купили колеса задні. Поміняли вже одне новеньке, поставили. Передні у нас в гарному стані, теж нові. Так, розібрали зад комбайна. Ну, витягували ж соломотряси і поміняємо ножі. Вже їх набрали, там покомплектували по вазі, а поміняли підшипники на валі січкарні. І тепер хочемо набрати ножі і відвеземо на балансування вал подрібнювача. Кой-де там попідварювали. Ось, ще не закрасили. Тут підкрасили.
В общем, отак от, отакі от справи. Так що, кому цікаво, слідкуйте, будемо випробовувати цю схему, чи вона працездатна, чи не працездатна. Ну, в общем, така модернізація. Так що дякую всім за увагу. Всім пока.